Кожен чоловік стає дорослим тільки тоді, коли починає купляти собі сімейні труси.
Добрий день.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Скажіть, а є у вас щось з вентиляцією?
А та в нас, в принципі, все з вентиляцією.
А є емочка?
<laughs> Я бачу, ви у нас перший раз, так? Ця моделька стартує зразу з XL. Ну і далі по наростаючій 2XL, 8XL, ну, щоб там все могло подихати.
Я поняв. Дивіться, мені треба таку модельку, щоб я міг вийти в під'їзд, покурити і...
Так. І щоб ідеально пасувала до жестяної баночки з-під кукурудзи.
Ай.
Ану, дивіться. Візьміть в руку.
Опа.
Ану, дивіться.
Та ви що?
Люкс.
Бомба ракета, ні? Ну, да, да.
Люкс, люкс. А? Ага.
Беру дві.
Та, звичайно, ви берете, то універсальна річ. Коли вони зносяться і розтягнуться, їх ідеально доношує дід. Після того, як доносив дід, то ідеальна тряпочка для витирання машини. Все, прошу, прошу.
Все, дуже дякую, до побачення.
Ей, стоп, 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 ви нічого не забули?
А що я мав забути?
Так ваш образ не повний, а маєчка?
Маєчку?
Ну так, ще є маєчки. Дивіться, ще є біла маєчка, маєчка кольору слонової кості, маєчка кольору, як цвіте акація, і перламутрова.
Угу. Угу. Тобто просто біла.
Просто біла.
Давайте.
Маєчку ще все, давайте. Ще маєчка вам.
Супер, дякую. Знаєте, наступного разу знову до вас прийду.
Не прийдете.
А чому не прийду?
Ви купили собі дві пари трусів, то вже на все життя.
Таке правда.
Ну.